Сьогодні у нас трошки незвичайна інспекція. Ми зараз знаходимося в Buffalo Grove. Людей тут, ось дивіться, що сталося. Це вже ми вирізали. Це трапилося декілька днів назад. Значить, ззовні будинку є такий маленький spigot, до якого підключаєте воду, шланг і підливаєте квіточки. Ось ця трубка від plumbing а, вона йде туди. Чоловік підключав воду, трошки потягнув засильно, і вода пішла. Ось такі панелі в нас були. Вода пішла всередину, пішла на підлогу, і тут був carpet, і все затопило. Небагато, ось так от трошки, але все рівно. Тому дивіться, ми тільки що закінчили інспекцію за страховою компанією. У нас є вже все approve, все, вони погодилися, тут все без ніяких питань, дуже просто пройшло, ми все зробили правильно. Якщо у вас таке трапляється, пам'ятайте, ви по закону зобов'язані за перші 14 днів зробити mitigation, це ось це все вирізати, висушити. Якщо ви цього не зробили або зробили це неправильно, або не маєте доказів того, що це зробили хтось, хто має ліцензію, сертифікацію, яку вимагає ваша страхова компанія, страхівка може за це не заплатити ні копійки, ні за це, ні за ремонт взагалі. Тому маєте якісь пошкодження від того, що прорвало трубу, затопило бейсмент, якийсь sewer backup, перелилася ванна, що би це не було. Не чекайте, в той самий день дзвоніть до когось або дзвоніть до нас, будемо дуже раді допомогти.